Що б ви хотіли запитати в мера?
О, дуже таке запитання. Ну, я не знаю, я пам'ятаю, були часи, коли ми стояли там і запитували, просили, точніше, була акція «Гроші на З С У». Я б, напевно, хотіла запитати або побажати побільше грошей на З С У виділяти, скоріше за все. Мабуть, так.
Хочу подякувати, що повернули виплату дівчатам двадцять п'ять тисяч при народженні дитини. Щиро вдячна, тому що дійсно дівчатам не вистачає при народженні дітей. Допомога від держави дуже маленька. Дякуємо. Запитань насправді дуже багато, потихеньку вони вирішуються. Мені здається, що одним із пріоритетних питань, яке має висувати суспільство, це будівництво житла для переселенців. В Черкасах дуже багато переселенців, і ми маємо підтримувати.
Чому підняли проїзд? До шістнадцяти гривень і до тринадцяти, <laughs> мабуть, зараз таке питання.
Коли буде спортзал у п'ятої школи? Вже який рік нічого не будують. От, от знаєте, як на зло, тільки випускаєшся і вже починається будувати.
Щоб прибрали в деяких районах. Е, Гриспорт, Річпорт, сімсот район Д.
Певно, конфлікти земельні. Е, те, що громаду потрібно трошечки дослуховуватись, так скажемо, і знаходити якісь компроміси, можливо, а не так якось, ну, нахабно трошечки, як з цим замковим узвозом, все тому подібне.
Пішохідну вулицю отут, прямо отут, як пропонували вже. Це була б гарна ідея. Коли пляж зроблять, який там робиться вже. Ой, я не знаю, чесно, я знаю, що там на митниці е, бачила дописи, що буде новий пляж. І також десь, ну, вчора дивилась, що люди ходять, а там просто нарито, нічого не робиться.
Не знаю, як автомобіліст, може більше зелених стрілочок на світофору, на перехрестях, а так.
Ну, наприклад, заборонити російську музику прям категорично у всіх закладах, тому що деякі заклади не дотримуються цього.
А запитати, що там по забудові е, біля Дніпра. Замковий узвіз, е, готель, який, типу, по факту не готель буде, а непонятно що. По Героїв Дніпра там ще є один. Ну, коротше, всі про це все знають. Думаю, так.
Коли буде перемога? Мене в цілому Черкаси на повну міру влаштовують. Це гарне, гарне місто. Ну, Ну, пляж це на літо, по факту, дуже хороша ідея буде його доробити. Так скажемо, просто у нас є пляжі, але от, щоб зробити такий, щоб люди сюди приїжджали, наприклад, там, з других міст, все це, і їм хотілося бути на нашому пляжі, так скажемо, відпочивати там і проводити час. По факту, по інфраструктурі все влаштовує, нічого такого сильно критики. Ну, сильно нема чого критикувати.